Розвал ес ер ес ер стає важливим тригером, який змінює життя різних людей. Донецька промисловість загалом опинилася у дуже скрутному становищі. Заводи були, робітники були, сировина була, а величезної держави, під чиї економічні плани формувалася ця система, уже не було. Донбасу як регіону особливо важкої індустрії особливо важко було вписатися в нову економічну еру, де уже не могло бути стільки державних замовлень і таких завдань, які ставив перед собою Радянський Союз. Саме тому адаптація жителів Сходу України до нових економічних реалій була дуже тяжкою. Багато людей постраждало. Їм було дуже важко знайти себе в цих нових обставинах. Тому думка про хороший Радянський Союз де-не-де дійсно глибоко сиділа на Донбасі. Однак це не була російська ідея. Це радше була така своєрідна інтернаціональна ностальгія за державою шахт, заводів і польотів у космос від людей, які не могли знайти собі місця у іншому новому світі.